Чи могло бути відмазування від мобілізації і ймовірний хабар для Луцького Т Ц К? Днями затримали волинянина. Чоловіка підозрюють у тому, що буцімто міг за гроші впливати на посадовців центру комплектування.
Вимагав та отримав неправомірну вигоду для себе для за вплив на уповноважених осіб щодо прийняття рішення про надання особи відстрочки від мобілізації. Зокрема, двадцять третього нуль четвертого було задокументовано факт отримання неправомірної вигоди в сумі сорок тисяч гривень, сімнадцятого нуль п'ятого задокументовано факт отримання неправомірної вигоди в сумі сорок тисяч гривень та дванадцятого нуль шостого двадцять четвертого року під час отримання наступного траншу неправомірної вигоди було затримано
Як чуємо, при затриманні у чоловіка виявили і вилучили гроші, зробили змиви і вже повідомили про підозру. Тепер обирають запобіжний захід.
під час обшуку за місцем проживання вилучено печатку військової частини, що вказує на те, що особа, можливо, причетна до виготовлення різного роду підроблених документів, вилучені боєприпаси.
Хотів би звернути увагу на тривалість протиправних дій нашого підозрюваного, зокрема, що протягом декількох місяців останніх отримав неодноразово неправомірну вигоду за вплив на уповноважених осіб.
Сам підозрюваний ймовірну причетність до будь-яких хабарних махінацій із Т Ц К заперечує, каже, не винен.
Я заперечую все, що вони там подають вам, ну, я цього всього не робив. Ну, буде слідство, буде, будемо розбиратися в цьому.
Заперечуєте. Зрозуміло. Ну, клопотання заперечую.
Я готовий надати, я готовий надати всі покази, де воно взялося, як воно було, все, але під час слідства.
Ну а захисники чоловіка зауважують, що саме заявник був ініціатором зустрічі із волинянином.
Саме він ініціював зустрічі, і незрозуміло, яким чином за створення якихось певних сприятливих умов могло бути вчинено вимагання. Спонукання, пропозиція, так, а в чому вимагання, чим, ну, на що міг вплинути, якщо ця особа просила йому допомогти з військкоматом. Сама от просто конструкція відносин особи, чоловік призовного віку, мобіліз... ну, який підлягає обов'язковій мобілізації, ініціює зустрічі і просить його допомогти йому зняти з розшука і допомогти йому з... виключитися з військового обліку.
Мовляв, яким чином підозрюваний взагалі міг в такій ситуації щось від когось вимагати. Ну а боєприпаси, котрі виявили у нього вдома, нібито знаходились там цілком легально, бо має дозвіл, кажуть його захисники.
Чи мав він умисел допомогти, чи це шахрайство, чи це триста шістдесят дев'ята, ну, нехай доводить вже орган досудового розслідування.
Прокурор та слідчий просять, аби на час розслідування підозрюваного взяли під варту. Він заперечує. Чуємо, що чоловік хворіє, разом з тим він активний у громадських організаціях. А ще підозрюваного дуже хвалять у партії «Слуга народу».
Є керівником громадської організації, зараз постійно в складі І Волинської військової адміністрації, і безпосередньо був підписаний в нього контракт добровольця територіальної громади. Ми долучаємо копію подяки, виданої головою партії «Слуга народу» Олена Шуляк, які, в якій зазначено про те, що останній став до оборони, кожен на своєму місці. Крім того, подяка видана народним депутатом України, головою Волинської обласної організації «Слуга народу» Валерієм Стернійчуком.
Хто саме із посадовців Луцького Т Ц К може бути фігурантом цієї історії, правоохоронці поки мовчать.
Пан слідчий, чи відомо, на кого мав впливати Луцького Т Ц К?
На даний, на даний час проводиться досудове розслідування, та особа встановлюється, доводиться її на даний час вина.
Невідомо ще. На сьогоднішній день невідомо.
Знаємо тільки, що це службова особа, поки що розголошувати не будемо.
Суддя йде в нарадчу кімнату і обирає чоловікові цілодобовий домашній арешт. Триває слідство. До слова, санкція статті передбачає від трьох до восьми років із конфіскацією майна. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.